Укріплюють кордон на північному рубежі. Військові посилюють оборонні споруди та влаштовують житло на зиму. Над чим саме працюють, розкаже Соня Григорчук.
Один за кермом, інший за пультом. Бійці готують до роботи М Д К три – інженерну машину для риття рову.
Зупинятися ми не будемо вже. Вже як пішли, то пішли.
Ця техніка предназначена для утримання ворога, для всієї броньової техніки, тобто танки, Б Т Р, Б М П, ну все, гусеничне, броньовані автомобілі, ну абсолютно вони сюди вже не пройдуть, тому що не дозволить їм ширина.
Глибина рову – три метри, а ширина – чотири. Кілометр такого укріплення дається військовим десь за п'ять днів. Вони кажуть, за потреби можуть працювати швидше, однак настання зими сповільнило темпи робіт.
Холодно, примерзає, агрегат, треба його розрухати. А чуть-чуть важче йде, але вона проходить. Ця техніка проходить в мерзлих ґрунтах. Якщо що, там є ще такий ще один агрегат, який його зриває мерзлий ґрунт.
Протитанкові рови – не єдине, чим займаються бійці біля кордону. На оборонних рубежах також встановлюють бетонні конструкції. Вони слугуватимуть вогневими позиціями для військових і перешкодами для ворожої броньованої техніки. Окрім цього, бійці слідкують за справністю мін, зокрема, міняють підривники. Кажуть, на першому оборонному рубежі з вибуховими загородженнями майже завершили, тож працюють на другому й третьому.
По напрямках всіх, яких ворог заходив до цього в двадцять другому році, ми все, іменно ті дороги, куди він заходив, вони там вже ніхто не пройде. Це ми вже якби дообладнуємо.
До зимового періоду підготували й командний пункт, встановили буржуйку та обшили стіни дерев'яними і металевими листами.
Заведене світло, підготовлено місця для несення служби і найближчим часом ми плануємо сюди переміщатися і здійснювати безпосередньо з цього місця управління діями прикордонних нарядів. Більш буде ефективніше здійснювати реагування на зміни в обстановці.
У посиленні оборони кордону військовим допомагають цивільні. Про це турбується адміністрація області.
Вона виділяє техніку, вона виділяє матеріально-технічні засоби, як то бетонні споруди, колючий дріт, ці тетрайди, так звані зуби дракона, які в подальшому будуть зв'язані тросом, вони кладуться в декілька рядів, будуть заміновані і на них буде покладено колючий дріт.
Передаються всі необхідні технічні засоби, матеріали, цивільні, якщо залучаються до виконання на військових об'єктах, виключно під чітким контролем військових інженерів.
Військові постійно слідкують за рівнем радіації і працюють тільки на території, де це безпечно. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.